Добрий день, я твій тренер Юрій Григор'єв. Це наступне наше корисне тренування з резиновими петлями. Обов'язково перед тим, де ви не займалися, з ким ви не займалися, обов'язково робіть руханку. Руханка є на моїх соціальних мережах, всіх каналах. Подивіться, зроби тільки після того приступай до тренування. Сьогодні ми потренуємо верхню частину тіла, нашу спинку, біцепс та трицепс. Готові? Все, що потрібно, це ваше бажання, гумові петлі і ваш супертренер. Приготувалися? Поїхали. Обирайте гумову петлю під своє навантаження. Почнемо працювати з нашою ширинкою зони, а також спинкою. Ми робимо 20 відведень ручки назад. Поза лижника ножка розвантажена. На видиху ми відводимо ручку, на вдохі довертаємо. Робимо так 20 разів. І 2, 3, 4. Видихаємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Дихай. 4, 3, 2. І завмираємо 3 секундочки. 3, 2, 1. Повільно. Відчули м'яз. Переходимо на іншу руку. Так само на видиху відводимо, на вдоху довертаємо. Робимо 20 разів. Лижника ножка розвантажені. Ножка розвантажені. І на видиху. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Фіксуємо на 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно відпускаємо. Зараз ми тренуємо нашу спинку. Друга вправа буде звичайні тяги. Тяг резини. На видиху ми тягнемо, на вдохи ми довертаємо назад. Робимо на 20 разів. Приступаєш до наступної вправи тільки після того, як відновив своє дихання. Окей? Ручка витягнута. На видих ти тягнеш на поперек. На вдохі довертаємо. Тобто видих 1, видих 2, видих 3, 4, видих 5, 6, видих 7, видих 8, видих 9, видих 10, видих 10, видих 9, видих 8, видих 7, видих 6, видих 5, видих 4, видих 3, видих 2 і видих. Фіксуємо на 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, без різких рухів. Відчув свою широчайш? Я думаю, ти відчув 100%. Так само ліву руку робимо. Ножки розвантажені. На видиху тягнемо. На вдохі 1, 2, 3, 4, 5, дихай. 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, фіксуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно відпускаємо. Обов'язково відновлюється між підходом, окей? Зараз ми пропрацюємо верхню частину, тобто наші широчайші м'язи. Воно чоловіка трикут, але і жінкам теж корисно робити ці вправи. Навантаження підбирай гуму по товщині, щоб ти корисно робив так з тренером на 20 разів, окей? Відновлюється, дихаємо, п'ємо водицю, слухаємо своє тіло тільки після того, як ти відновився, приступаємо обов'язково, окей? Окей. Наступна вправа. Теж на 20 разів. Позалижники, я які називаю. Ножки розвантажені, з попереку обираємо навантаження. Ручка паралельна полу, лікоть, кут 90, буде згинатися, відводити лопатку на памак назад, на видиху. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Фіксуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно повертаємо. Відчуваєш, як працює твоя спинка? Молодець. Молодець. Працюємо ліва ручка. Позвоночника, ножки розвантажені і на видиху. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І фіксуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно відпускаємо. Всі ці вправи ти можеш робити також двома руками, обома. Я зараз покажу. Так само ти можеш потрішечки збільшувати кількість повторів. Окей? Кожну вправу я рекомендую робити по 2-3 підходи від 15 і більше разів. Резина дуже класно пропрацьовує зв'язки сухожилля, а також м'язи. Окей? Спробуємо все це зробити двома обома руками. Дивись, перша вправа.
Ми ножку розвантажуємо і ми обертаємо. І 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Фіксуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Повільний видих. Напиши, будь ласка, відчували ти різницю, коли я робив однією рукою або двома? А я нагадую, що я, твій тренер Юрій Григор'єв, в мене є крутезні онлайн-тренування. Запис за номером 068 49 65 254. Записуйся, це буде щось. Я обов'язково допоможу тобі спрогресувати, збалансувати твоє харчування, вести щоденник тренувань, все буде круто. Наступна вправа обома руками ми тягнемо до попереку. Ножки розвантажені. І на видиху тягнемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, диши, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Зафіксували. 5, 4, 3, 2, 1. Вдих і видих 5, 4, видих 3, видих 2, видих 1 і фіксуємо 5, 4, 3, 2, 1. Повільний видих. Відчуваєш, як працюють твої біцепси, спинка. Так, тому що ці вправи для спини, вони задіють не тільки м'язи спини, а й біцепс. Біцепс теж дуже добре працює. Спинка і біцепс. Окей? Робимо наступну вправу, але пам'ятаємо, обов'язково відчувай своє тіло, відновлюйся, окей? І після того, як твоє дихання відновилося, приступаєш до підходу. Наступна вправа двома ручками, як обіцяв. Поза лижника, ножку розвантажимо, попу розвантажимо. І 1, 2, 3, диши, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І фіксуємо 5, 4, 3, 2, 1. Повільний видих. Скажи, будь ласка, що тобі більше сподобалось робити однією ручкою чи обома? Який м'яз ти відчував? Як твоє дихання? Як самопочуття?
<laughs> Напиши обов'язково. Заходь на мої соціальні мережі, підписка, лайк, коментуй, будь ласка, для мене це дуже важливо. Для тебе це нічого, для мене дуже важливо. Будь ласка, напиши коментар під цим відео, <laughs> запость це, перешли другові і вкладай в себе більше, окей? Зараз ми зробимо ще дві вправи на біцепс, двоглавий м'яз, те, що згинає, і на трицепс, те, що розгинає, окей? Ти відновився? Якщо так, то приступаємо. Так само. Ножки розвантажені. Беремо резиночку в праву ручку, ручка витягнута. На видих ми тягнемо на себе, на вдохі до рта. І видих. Один. Видих. Два. Видих. Три. Чотири. Видих. П'ять. Видих. Шість. Видих. Сім. Видих. Вісім. Видих. Дев'ять. Видих. 10. Видих. 10. Видих. 9. Видих. 8. Видих. 7. Видих. 6. Видих. 5. Видих. 4. Видих. 3. Видих. 2. Видих. 1. І фіксуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно відпускаємо. Переходимо до наступної ручки. Ліва ручка витягнута, ножка розвантажена. Поїхали. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І фіксуємо. Тримаємось, тримаємось. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно відпускаємо. Це була вправа на двоглавий м'яз, тобто біцепс. А зараз ми працюємо над м'язом-антагоністом, тобто біцепс у нас згинає, трицепс розгинає. Ми попрацюємо над трицепсом, окей? Відновлюйся, відновлюй своє дихання, пий водицю, споживай достатню кількість калорій, окей? І водиці. Приступаємо до наступну вправу, потренуємо наш трицепс. Тут почнемо зі слабої ручки, тобто з лівої. Права або ліва опорна, не ліва опорна. Кладемо як на парту і на видиху. Відводимо, як будто ви стукаєте по лобу. Видих, один, видих, два, видих, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І затягнули. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно відпустили. Перейшли на праву ручку, будь ласка. Кут 90. На парт. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І фіксуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно видих. Все робимо без різких рухів. Відчуваємо свої м'язи. Відчули м'язи? Скажіть, будь ласка, ваш трицепс попрацював? А біцепс? Яка вправа більше сподобалась? Напиши, будь ласка. Пиши, коментуй. Для мене це важливо. А також я нагадую, що у мене є онлайн-тренування, запис за номером телефону 068 49 65 254. Записуйся і не пожалкуєш. Всі ці вправи ми спробуємо зараз зробити обома ручками. Окей, приготувався. Приступаєш тільки після того, після чого? Після того, як ти відновився, відчуваєш своє дихання нормально і можеш працювати. Окей? Приготувалися. Двома ручками. Ручки видно, що робимо так. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Фіксуємо. 5, 4, 3, 2, 1. І вдих, видих, 5, вдих, 4, видих, 3, видих, 2, видих, 1. І фіксуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Повільний видих, видих. Відновлюємось, відновлюємось. П'ємо водицю, відновлюємось і робимо останню вправу для трицепса. Будемо обома руками розгинати. Теж на вас повторив. Як самопочуття? Напиши, будь ласка, як тобі йде. Біцулечка працює, трицулечка попрацювала, спинка теж попрацювала. Покращ собі сьогодні, покращ своє оточення, показуй, ділись цим відео, роби себе краще і краще оточення, окей? Остання вправа. Ти все можеш, я в тебе вірю. Права або ліва опорна, дві ручки кут 90. Ух, щось летить у нас. Ну, слава Україні, героям слава, поїхали. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І фіксуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно відпускаєш. Зробимо маленьку заміночку. Маленьку заміночку. Розвантажся.
Потягнемо. Права ручка догори, згинається лікті. Ліва ручка тягне правий лікоть до себе. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно. Ліва ручка, права ручка тягне ліву ручку. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно опускаєш. Права ручка рівна. Ліва ручка права тягне. І 5, 4, 3, 2, 1. Повільно опускай. Так само ліва ручка. Тягнемо. І 5, 4, 3, 2, 1. Я знаю, що це тренування було супер. Спробуй зроби, напиши, все ж вийшло, відчули ти м'язи. А я нагадую, що я, твій тренер Григор'єв, це корисне тренування. До наступного відео.